Вітаю, друзі! Запрошую вас на маленький ринок у Європі, де продаються квіти і всякі свіжі продукти від фермерів. У даному відео буде в основному про рослини і квіти. Це рослини і квіти, які продають фермери або маленькі підприємства, які їх там вирощують і потім ось так реалізовують. Ринки в Європі в різних країнах є такі нерегулярні, тобто пересувні. Вони бувають або на тижні, або бувають на вихідні. І там в основному продають такі квіти, або їжу, ковбаси, сири, все від фермерів. І подивіться, які ціни. Можна сказати, що ціни деякі менше, ніж в магазинах. Оце космея, це квітка мого <laughs> дитинства. Дуже її люблю, і в Європі її теж люблять, бачите, можна її таку посадити. А ось ця квітка така мені невідома. Тут не тільки можна побачити рослини, які фермери вирощують, можна тут побачити і ось такі оливи. Ну, я не думаю, що це прям фермер місцевий якийсь виростив, а може і так. Ну і багато ще зараз там буде відео далі про зрізані квіти, про букетні квіти. Ось подивіться, скільки їх, і гладіолуси, і ось такі півоні. Вони вже завершують цвітіння, але ще трошки є. Ну, ось це для мене було сюрпризом, але з цього теж формують букети флористи. Зараз флористи з усього формують букети, тому це не дивно. Ось така незвична квітка, дуже, всіх назв неможливо і знати. І ось такий маленький екскурс по такому ярмарку маленькому, щоб ви мали уяву, як продаються і квіти, в тому числі, у європейських містах і країнах. Всього вам найкращого, дякую за перегляд.